Ми схильні думати про ідолопоклонство як про гріх минулого або щось в східному містицизмі. Поклоніння ідолам асоціюється нам з маленькими дерев'яними дрібничками, золотим тільцем або іншими зображеннями богів. І важко повірити, що в західній культурі, в нашій сучасній культурі є ідоли. Ідолопоклонство є напрочуд поширеним і більше, ніж ми можемо собі уявити. У цьому відео ми поговоримо про те, чим є сучасні або ким є сучасні ідоли, що про ідолопоклонство пише Біблія і як вирішити цю проблему. Не забудьте, будь ласка, перевірити, чи підписані ви на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Що таке ідоли? Оскільки ми думаємо про ідолопоклонство як про давній спосіб поклоніння богам, ми схильні пропускати ідолів у своєму житті. Ну, ми ж все-таки християни, ну майже святі. Ми віримо в єдиного Бога, і я тут особисто взагалі просто, щоб послухати і розповісти невіруючим друзям. На жаль, ідолопоклонство не обмежується поклонінням золотій статуї чи молитвою перед дрібничками. Це щось набагато ширше. Ідол – це коли хтось або щось стає для нас важливішим за Бога. І розпізнати іноді цей момент дуже нелегко. Згідно з цим визначенням, навіть хороші речі можуть стати нашими кумирами, якщо ми зробимо їх основними речами в нашому житті. Будь-що або будь-хто може стати ідолом, якщо ми ставимо цінність цієї речі або людини вище за цінність Бога. У стародавні часи це виглядало як поклоніння перед золотою статуєю. Це зазвичай, це, це такий абсолютно звичайний приклад ідолопоклонства. А сучасне ідолопоклонство виглядає інакше, але все ж дуже поширено. Ед Штетцер у статті під назвою «Ідолопоклонство живе сьогодні» дає таке визначення. Чи може дванадцятидюймовий шматок дерева чи бронзи зробити нам щось погане? Або ми робимо щось жахливе для себе, коли приділяємо іншим речам увагу, яку повинні приділяти Богові? Коли справа доходить до ідолопоклонства, небезпека полягає не в предметі, вона у нас. Тім Келлер у своїй книзі «Фальшиві боги» так говорить. Ідол – це все, що для нас важливіше за Бога. Усе, що поглинає наше серце і уяву більше, ніж Бог. Давайте поговоримо, що Біблія говорить про ідолопоклонство. М'яко кажучи, Біблія взагалі нічого позитивного про це не говорить. Ідолопоклонство регулярно і різко засуджується як і в Старому, так і в Новому заповітах. Бог створив прецедент для свого народу ще на ранній стадії, що його народ не повинен мати інших богів, крім нього. Десять заповідей починаються наказом проти ідолопоклонства. Про це читаємо у двадцятому розділі книги «Вихід». І більшість наступних книг Старого Заповіту повторюють цю заповідь. Отже, ізраїльський народ постійно потрапляє в неприємності через те, що відвернувся від Бога до поклоніння ідолам. І це так сильно гніває Бога, що коли вони відмовляються покаятися, він дозволяє ворогам наздоганяти їх. Бог показаний як Бог ревнивий, який не хоче, щоб його люд поклонявся фальшивому образу. Новий Завіт також активно говорить про ідолопоклонство. Колосянам три п'ять і Римлянам один двадцять два двадцять три нагадують нам про небезпеку ідолопоклонства.
Багато разів Новий Заповіт попереджає про спокуси речами цього світу настільки, що вони стають найважливішою річчю в нашому житті, що є за визначенням власне ідолопоклонством. Тепер, коли ми сформулювали це визначення, що є ідолопоклонство, ідолопоклонством, давайте поговоримо про сім речей ідолів сучасності. Це не список речей, від яких ми маємо повністю відмовитись. Я прошу вас це розуміти. Для багатьох речей в цьому списку це було би просто неможливо. Але насправді багато якраз цих речей, які ми часто використовуємо, які нас оточують, наша надмірна увага до них, наше захоплення ними стають ідолами. Тому що навіть хороша річ може стати річчю, яка знищить наше життя. Ідентичність. Наша ідентичність може бути одним з найбільших ідолів, які ми поклоняємося сьогодні. Ми значною мірою відмовилися від того, ким ми є у Христі, і помістили свою ідентичність під мікроскоп людський. Тобто тепер ми регулюємо тим, ким ми є, не тим, ким ми є в Христі, а те, хто, що про нас думають інші, яким ми їм здаємося, яким ми можемо бути серед них перед ними. Чи то наші підписники в соціальних мережах, наша посада на роботі, наші здібності, наші навички, досягнення, яких ми прагнемо. Або всі ми пам'ятаємо недавнє Євробачення, яке насправді підсвітило, що проблема ідентичності людини перейшла на абсолютно новий рівень. Хто міг про це подумати? Тепер це стосується не просто професії, реалізації, тепер це стосується взагалі базового розуміння. Я є чоловік чи я є жінка від народження. Але реальність полягає в тому, що наша ідентичність або те, де ми розміщуємо свою ідентичність, стала ідолом. Якщо ваша особистість полягає у вашій роботі, у ваших навичках, вашій зовнішності чи будь-якому чому іншому, ви постійно відчуваєте, що ви чомусь не відповідаєте в цих сферах, але коли ваша ідентичність забезпечена в Богові, ми можемо жити у свободі і відчувати це. Гроші і матеріальні речі. Гонитва за грошима і придбання речей є керівною силою для багатьох. І це взагалі не новаторський вид ідолопоклонства. І слухайте, нам не обов'язково мати гроші, щоб вони стали нашим кумиром. Справа не в тому, що ми маємо. Це все справа в тому, чого ми хочемо. Для багатьох багатих і бідних, і для тих, хто знаходиться десь посередині, гроші можуть бути ідолом, який швидко захоплює нас. І навіть відсутність грошей. Гроші не погані самі в собі. Гроші – це інструмент. І як будь-який інструмент, ми повинні використовувати його правильно, інакше це може завдати великої шкоди. Проблемою стають не гроші, а те, як я їх використовую і як я до них ставлюсь. Це дійсно проблема, коли я покладаю всю свою надію, всю свою довіру на гроші, замість того, щоб довіряти Богові. Ви пам'ятаєте, як до Ісуса підійшов багатий юнак, і яким він був засмученим, коли Ісус йому сказав, що щоб увійти в Царство Небесне, ти маєш продати все, залишити все своє багатство і просто йти за мною. І юнак не зміг цього зробити, бо гроші вже так засмоктали його, це багатство. Уявляєте, це людина, яка прокидалася з думкою про те, ага, сьогодні я щось втрачу чи тільки здобуду. І лягати з думкою, клас, сьогодні я був такий молодець, що сьогодні я заробив, додав до своїх грошей і завтра буду ще багатшим.
Це настільки захоплює, що ми можемо цього не помітити, тому що ідолопоклонство, його проблема якраз полягає в тому, що ми цього не помічаємо. І навіть коли нам люди, якісь близькі, тим, кому ми довіряємо, вказують нам на це, та це нас дратує. Ну, це нас дратує, ми ж християни. Ми взагалі, це не про нас. Але, на жаль, про нас. Раніше робота була просто засобом досягнення мети і заробітком для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Тепер те, що ви робите, стало ким ви є. Незадоволеність роботою досягла найвищого рівня. Тепер я не кажу, що ви повинні знайти іншу роботу, роботу, яка вам подобається, або роботу, яка відповідає вашим навичкам. Я також не кажу, що ви повинні миритися з поганими умовами. І не кажу, щоб ви кидали свою роботу. Я просто зазначаю, що, можливо, частина проблеми з приводу вашої роботи полягає якраз в тому, що вона стала для вас кумиром. І тепер робота вирішує, ким ви є і що ви маєте в житті, а не Бог. Зовнішній вигляд і фізична форма. Ох, достатньо просто відкрити Інстаграм і з усіх кутків там чути: о, оця наколола губи, о, цей крем зробить мене схожою на Мерлін Монро, або там хтой, хтось почав ходити в зал і вже бачить перші результати. І це ку-гу. Чому нас так затягує це? Припустимо, що зранку ми були задоволені нашою зовнішністю, але тільки ми відкрили соцмережі, залишається цей присмак. Я якась недо, та тут всі ідеальні, що зі мною не так? Добре ходити в зал, добре піклуватися про себе, слідкувати за своїм харчуванням, бо це в першу чергу про здоров'я. Але це легко стає нашим ідолом, якщо ми сильно сконцентровані над цим. Тепер ми не думаємо вже ні про що, тільки про те, щоб порахувати свої калорії і про те, щоб бочків позбутися. Сум і постава жертви. Існує нескінченний список почуттів, які ми переживаємо зараз, які переживаємо останні два роки, які переживали до повномасштабного вторгнення. І війна дійсно – це багато суму і багато сліз. І це справедливо. Але смерть не є сенсом життя християнина. Вічність з Богом – ось сенс усіх наших старань, наслідування Ісуса і так далі. І коли ми надмірно горюємо або надмірно сумуємо з приводу того, що наше життя змінила війна, я бідна і нещасна, якій довелося змінити так багато в своєму житті за останні два роки. І наш мозок в такі моменти просто відмовляється, він блокує будь-яку можливість згадати якісь особисті свідоцтва і Божі доторки, які були колись. І згадати ті складні ситуації, через які Бог нас провів, хоча на початку тої ситуації нам здавалося, що це вже кінець і гіршого не може бути. Та ковід згадайте. Нам здавалося, що те, що ми закриті вдома, це вже просто катастрофа з катастроф. Телефон. Особливо покоління міленіалів і сучасне покоління зараз масово страждають від залежності від телефона. Бо там цілий світ. Ми там можемо зробити стільки речей швидко, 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 швидко. Оцей швидкий дофамін, який ми отримуємо з соцмереж. Ми там під, підглядаємо за всім світом. Ми знаємо, яке плаття одягла наша улюблена блогерка на сніданок. А ми знаємо щось про себе в цей момент. В цей момент щось нове про нас ми дізнаємося. Ми дізнаємося про те, ким ми є в Христі, чи ми дізнаємося якусь нову обітницю, якої досі ніколи не бачили в Біблії, не читали її, просто не звертали на неї увагу. Оце ми бачимо Ні, тому що наш час, наші зусилля і наш насправді внутрішній ресурс, який ми можемо використати для служіння нашій сім'ї, для служіння тим, хто поруч, ми використовуємо, власне, на оці заздрощі, розглядання чужого життя, яке до нашого життя не має ніякого відношення. І насправді тільки згубно на нас впливає, тому що ми починаємо заздрити, хвилюватися, що, що ми зробили не так в цьому житті, що нам не так легко і так далі. І життя в соцмережах настільки вже вийшло з-під контролю, що коли ми сидимо пару хвилин і не беремо в руки телефон, або коли, згадайте собі, коли розряджається телефон, що ви відчуваєте? Та ви ніби без рук стаєте, ніби голі стаєте, не знаєте, як ви взагалі проживете наступні двадцять хвилин, поки він зарядиться. Серце цієї проблеми не в самому телефоні і не в соціальних мережах чи в будь-яких інших технологіях. Це проблема, яку ми надаємо цьому. Вплив і слава. Я вже трошки говорила про соціальні мережі, це насправді є великим ідолом, взагалі жахіттям сучасного, сучасної молодої людини, яка вже не вміє нормально спілкуватися. Я сама помічаю, якою я дикою стаю, мені навіть, мені деколи важко спілкуватися вживу, тому що я вже зрозуміла, що людина хоче сказати, але я не можу перегорнути, як в соціальних мережах. Я не можу переключити або там просто вимкнути звук, коли мені там щось не подобається, що мені каже людина. Навіть служіння наше може стати нашим Богом, навіть наше служіння в соцмережах. Якщо ми не встигаємо протягом дня прочитати шматочок Біблії, не встигаємо помолитися, зато виставити нове відео в соцмережі ми можемо. Дозвольте мені ще раз повторити. Це не список речей, яких нам слід уникнути. Частину цих речей ми просто уникнути не можемо, але ми можемо змінити наше ставлення до них. І коли хороша річ стає найважливішою річчю, зрештою вона стає руйнівною у нашому житті. Тому хочу заохотити вас і себе також до такого, до такої оцінки свого життя, але на молитві. Коли ви просто приходите на молитву, стаєте в Божу присутність, можете заплющити очі і просто сказати: Господь, я хочу, щоб ти мені показав, чи є в моєму житті ідоли, чи є щось, що затьмарює тебе в моєму житті. І для того, щоб допомогти собі відповісти на це питання, бути щирим, звичайно, треба. Але є також три такі запитання, які можуть допомогти визначити кумирів у нашому житті. Перше – це де я проводжу свій час, де я можу витрачати свої гроші і що завжди в моїх думках. Поклоніння ідолам сьогодні може виглядати інакше, але воно все ще існує. І ми повинні не дозволити собі просто впасти в цю пастку і замінити Бога на будь-що інше.